Сидять на трубах, ми труби позастеляли, щоб їм було зручно. Вони всюди сидять. Тут ми сиділи, пересидівали тривогу. Такий в нас підвал для котиків. Тут Марфа сидить, ми їй кофту постелили. Це кошенятко наше, воно вже бігає, а те нове поки спить, поїло. То котик, оказується. Все прибрали ми тут їм, помили поли, помили тарілки, знайшли одну мишу, серед було сім, всі повтікали миші. Прийшла з одним оком, де операцію робили, вона й до нас приходить на п'ятий етаж, і сюди вона сюди нас провідує.